Добрий день, шановні українці. Сьогодні в мене вперше в продажу Subaru Ascent, не вперше, Ascent вперше восьмимісний. Комплектація Limited, дві тисячі двадцять другий чистий рік. Автомобіль мого партнера з рідною безпекою, пригнаний був заднім пошкодженням. Сьогодні про неї пристебніться, поїхали.
W Z on, on the beat, on the
У автомобіля пробігу всього вісімнадцять тисяч кілометрів. Під капотом два і чотири турбодвигун потужністю двісті шістдесят приблизно кінських сил. Такий же самий двигун стоїть на Outbackах, на Legacy і на Subaru V R X. Варіатор і повний привід від Subaru – це досить надійно. Ну і на цьому пробігу, навіть якщо б сто і двісті було, я казав би те саме, і на цьому пробігу взагалі цього, цієї теми торкатись зарано. По морді по ній все ціле, тому я тут не зупиняюсь. Капот навіть в різному зафарбленні. По морді в неї єдине, що було, на аукціоні ви можете бачити, трошки був бампер лопнувши, бампер поміняли, і крило залишилось рідним. Невеличкий підлом десь тут був, його відремонтували, зробили, шпакла, до речі, по приладу я не знайшов. Так, капот в рідному зафарбленні, дверця в рідному. Е, ось це крило робилось, в неї тут, тут шпакло є, ось ця частина ремонтувалась, і на цю дверку перехід робили. Колесо рідне, підвіска, рычаг, косточка, здається, ще щось тут мінялось по підвісці по задньому лівому. Бампер бушний з донора мінявся, кришка мінімальна тут трошечки підфарбовувалась. І на цьому крилишку був теж підлом, його зробили, відремонтували, відрихтували, теж, до речі, приладом проходжу, шпакла не знаходжу. Ця дверка в заводі. Ось ця дверка приїхала з Америки легенько до ста дев'яноста мікрон, другим слоєм фарбована, десь сто шістдесят, десь сто дев'яносто, отак приблизно. І це крило в заводі. Отакі от по малярці тут діла. Що стосовно якихось дефектів, маленькі є в торці капота, отут скольчик бачите. І мені здається, що напевно і все. Дах на панорамі, на поперечинах, лобове скло також рідне. У комплектації у нас сенсорний безключовий доступ. Є підсвіточка така вічлива, вона в темряві дуже приємно, коли ви підходите до машини, підсвічує і борт, і в ногах зону. Рік у неї чистий двадцять другий, і конвейерна дата, і модельний рік співпадає. Електропривід сидінь, шкіряний салон. Безумовно, він виглядає як новий, бо тут інакше бути не може. Маємо Harman Kardon Music, пам'ять сидінь на двох драйверів.
Електросклопідйомника чотири передні з авторежимами і електродзеркала. Тут у нас електропривід кришки багажничка, підсвітка в салоні, ми можемо її вмикати, якщо для пасажирів, для посадки, для висадки, щоб не шукати клавішу. Пам'ять по висоті кришки багажника, яскраві щитка приладів, система стабілізації вимикається і монітори сліпих зон. Вони у нас тут в дзеркалах, я показав, як їх вимикати і вмикати. Шкіряне кермо також, звісно, воно як нове при такому пробігу. Пробіг ось вісімнадцять тисяч кілометрів, бачите. Є датчик світла, є протитуман. Управління мультимедією hands-free. Тут управління бортовим комп'ютером, до речі, датчик тиску в шинах тут, звісно, є. Обігрів керма маємо. І адаптивний круїз-контроль системи EyeSight. Тут дві камери в три де-зображенні стежать за ситуацією на дорозі, захищають нас від зіткнення, від наїзду на автомобілі. До речі, тут примусово можна вимикати ці функції. І так само на адаптивному круїзі вони і радаром управляють, і підрулюванням, стеженням за смугою підрулюванням. Є. Є підрульові пелюстки. Основний бортовий комп'ютер у нас знаходиться он там, он там. Від нього тут керування тут. Є кнопочка старт-стоп, звісно, на безключовому доступі. Мультимедіа має Android Auto, CarPlay, ю ес бі, Bluetooth, A U X, все це тут є. Камера заднього виду з проекцією, а також, окрім цього, є задні парктроніки і функція R A B, R A B, Rear Auto Brake. Вона допомагає нам не наїхати на предмет, якщо ми загавили, щось не помітили, за рахунок парктроників вона зупиняє автомобіль. Далі, тут у нас клімат-контроль багатозонний, задні ми теж тут можемо керувати. Одна зона позаду і дві попереду. Обігріви передніх сидушок маємо. Функція X-Mode, допомога на слизькому покритті, на спусках, на глині, на снігу. Якщо десь нам треба допомога, то він нам дуже непогано допомагає. Автохол – це допомога при підйомах, наприклад, або в заторах, щоб ми не тримали ногу на педалі гальмів. Тут A U X, два ю ес бі порта. Є, ну, ключик, раз ми вже тут, як зазвичай, такий субарівський на безключовий доступ. Ще прикольно, дуже ви зараз навіть у світлі бачите, як підсвічуються тут підстаканечки мають, ще тут підсвіточки будуть, воно дуже приємно все підсвічується. Електроручник, ну і окрім драйву, трансмісії, механічний режим, ми можемо пелюстками користуватися, якщо нам це необхідно. Є. Підлокітник широкий, величезний, м'який і глибокий, досить-досить глибокий, туди великий, бачите, з полицею, шикарний. Дзеркало з автоматичним затемнінням. Ось це рішення в Аскентах дуже круто позичили вони колись у Honda сі ар ві в третьому поколінні такі дзеркала були. Дуже зручно, що ви можете спілкуватися, стежити за дітьми, за салоном, з усіма спілкуватися, не відволікаючись від дороги, ви можете один на одного дивитися. Дах у нас панорамний, з величезним люком. Показую наше українське чарівне небо. Ну, це теж дуже приємна така річ.
Ось так він відчиняється, ось так він зачиняється. По безпеці на всяк випадок повторюсь, що безпека тут повністю рідна. На задньому ряду в Асценті, який трьохмісний, на другому ряду точніше, ну а загалом восьмимісний, я сиджу вперше. Капітанське крісло, звісно, трошечки зручніше, це відчувається, в тебе з двох сторін там широкі підлокітники, в тебе таке крісло особисто своє. Але ну, сиджу нормально, зріст у мене сто дев'яносто три сантиметри, от я сам за собою, сидушка тут, до речі, змінює положення вперед-назад, ми можемо їздити. Я зараз максимально сиджу назад. Маю тут є зручностей, е, бачите, свою шторку. Підлокітничок з двома підстаканечками. Клімат-контроль у нас свій тут є. Повністю ним тут можемо керувати. І підігріви задніх сидушок тут є два. Так, ага, і ще тут у нас є два ю ес бі-порта для зарядних пристроїв. І ще спинка тут змінює свій нахил. Ми можемо бачити, як легти, так і строго сісти. От. Декілька тут положень є, фіксується, як вам буде зручно. Електропривід кришки багажника працює шикарно. Багажник от в складеному положенні виглядає ось так.
Він достатньо високий.
Високий, тому що третій ряд сидінь займає висоту, але об'єму, в принципі, достатньо. Є гніздо для підкурювача, тут ось наш сабвуфер від Harman Kardon. Розкидаються спинки ось таким от чином. Раз рух і два рух. Піднімаємо підлокітники для зручності. Три місця тут, звісно, напевно, буде все ж таки для діточок, але сидіти в Асценті можна і дорослому, більш-менш нормально. Не забув, ще покажу, що тут позаду ще є два ю ес бі-порта для зарядних пристроїв. Так, це ми зробили. Є тут гумовий килим. І нижче ще є тут така полиця. В комплекті маємо шторку. Тут у нас викрутка і крючок буксировочний, все укомплектовано. І там у нас є домкратик. Ну, ви мені вірите, але я вам все ж таки покажу, щоб ви мені не вірили, а перевірили. Так, багажник ми можемо зачиняти. Тут є кнопочка, як зачинити багажник, так і окремо, якщо вам треба уйти одразу з центральними замками. А докаточка у нас рідна, вона знаходиться ось тут у нас знизу автомобіля. Доступ на третій ряд сидінь у нас отаким чином, бачите, робиться. І одразу покажу, якщо вам треба просто скласти, щоб у вас була так, це буде раз, і отак це буде два. Це якщо вам треба вирівняти з багажником спинку. Ну, от дивіться, я на два ділення цю сидушку вперед відщолкнув, щоб я тут усівся, тоді в мене поміщаються колінки, але ж врахуйте, що в мене зріст сто дев'яносто три сантиметри. Трошечки торкаюся стелі, але ну, якби середнього росту тут людині буде, в принципі, зручно. Ну, для дорослим тут однозначно буде зручніше їхати, ну, не зручніше, а зручно буде їхати вдвох, втрьох тут буде тіснувато. А для діточок, то втрьох тут спокійно можна сидіти. Є тут підстаканечки свої, я вам вже показував, що тут є свої зарядні для гаджетів пристрої. В принципі, все супер. І повітродув тут окремо свій є, як на другий, так і на третій ряд сидінь. Чудово. Маю ще звернути увагу, що гумові килими, я трошечки натоптав, є тут скрізь, бачите, оригінальні на всіх рядах. Робимо маленький тест-драйв, вісімнадцять тисяч пробігу, ну, скажімо так, зовсім зайве, можливо, це і робити, але ну, маю спробувати покататись, попробувати, поюзати. На Аскентах мені вже доводилось на декількох їздити, два я вже продав, і зараз це буде другий, який я продаю. Шикарний автомобіль, в першу чергу для поцінувачів Subaru. Якщо ви хочете більше автомобіль, ну просто вау. І ну, так само для великих е, чоловіків, які люблять чоловічі машини, такі великі, просторі. Ну або якщо у вас велика родина, е, ще більше того, звісно, хочеться подорожувати, бо ця машина саме ідеально підходить для подорожей. Для подорожей це ідеальний автомобіль. То тут, звісно, все супер. Вона непогано стоїть на дорозі, непогана шумоізоляція. Ну і посадочних місць. Я ж кажу, тут, якщо в мене були семимісні, то ця восьмимісна. Ну, якщо навіть брати дорослих, то тут повноцінних сім місць, скажімо так. А от, поїхали. Стартуємо з вами з місця. Показуємо горочку, ми їдемо, до речі, і в поворот. І ось так ми зробили сотенку. Крейсер доволі таки великий, але на дорозі він стоїть непогано. По поведінці він трошечки нагадує Форестер, напевно, мені здається, нового ес ка покоління. Чи більше Outback, навіть не знаю. Ну, все ж таки Форестер, бо він такий високий по посадці, як і Форестер. Вибачте, зараз пострибаємо по трамвайним рейкам. Так, як наче все добре, ніяких зауважень нема, то в мене тут трошечки пахучки звенять, ключик там трошки, а так по підвісці все вау. На дорозі стоїть, рулиться, все прекрасно. Напевно, важливо сказати, що по витратам пального. От мій партнер, чий це Ascent, ну, вони робили на пару машин, я своїми очима це бачив, але вони робили якісь рекорди, і він так плюс-мінус вписувався. Вони дуже повільно, спокійно їздили, не турбуючи майже, я так розумію, турбіну. Вони плюс-мінус мали витрати в районі дванадцяти літрів, там одинадцять і вісім, там дванадцять і один, ось такі от цифри, дванадцять і два. Я їздив в зимній період у двадцять четвертому році, здається, да, на початку двадцять четвертого року, от на Ascent, з прогрівами, так от, не щадя, по Дніпру. В мене плавали цифри від дванадцять і дев'ять до п'ятнадцять і один максимум, що я зміг зробити. Приблизно такі показники в мене були. На зараз на цьому автомобілі чотирнадцять літрів. Ну, дуже залежить від манери поведінки. По трасі ви будете мати дев'ять-десять літрів приблизно. Я не завжди це роблю, але зараз продемонструю вам роботу адаптивного круїзу. От я його активував, бачите, швидкість в мене задана шістдесят. Hyundai з номерами К Q O сто вісім. От бачите, наприклад, всунулась отака от, ну, я не буду оскорблять, ображати, ну, така от Kia всунулась переді мною. Адаптивний круїз мені що зручно зробив. От, бачите, одразу <laughs> карма миттєва, <laughs> вони один одного варті. Він його побачив і мені безпечно, вона раз і програмувала, як так само, не дивлячись на те, що він підставився, я повністю безпечно рухався далі. Зараз ми вийдемо напряму, накажемо тих всіх гонщиків чудних, смішних і веселих, і все буде добре. А зараз ми йдемо шістдесят, і якщо ми намагаємося, у нас підрулює машинка сама, я ногами, до речі, нічого весь час не роблю, попереду рог, лінії, якщо ми наїжджаємо, вона нам, бачите, буде підрулювати і пілікати.
Ще дуже часто забуваю, що тут на лобовому є, е, виводиться на лобове, бачите, зелененьким зараз горить, а коли як щось ми щось порушуємо, десь виїжджаємо на лінію або е, якась небезпечна ситуація, вона червоним починає блимати в тебе на лобовому склі. А от зараз в моменті, коли ми поїхали, один Hyundai вже справа в зеркалі заднього виду, другу Kia зараз ми залишимо. А ні, він знову мені намагається заважати. Дивіться, я просто тут продемонструю трошки, як приємно і впевнено вона біжить. Все супер. От і Kia ми об'їжджаємо. Ось я тільки що випробував на високих швидкостях, до речі, Ascent. Він теж непогано достатньо їде. Все супер. Мотора йому явно вистачає, на всьому я був переконаний. Приємна тачка. Маю звернути свою увагу, що Harman Kardon тут звучить як в концертному палаці Україна. Дуже-дуже круто, раджу послухати. І взагалі відчути таку саму приємну емоцію, як я зараз. Я зараз їду по дуже такому неровному асфальту, а вона пливе як баржа. Дуже приємно. Приїжджайте, перевіряйте. Якщо все сподобається, а як може бути інакше, то купляйте. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!
А яке у нас красиве місто. Ніколи не перестаю ним любуватися. Мій Дніпро.